Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузовий кекс. Після цього натираємо гарбуз на середній терці. Далі збиваємо 3 яйця за допомогою міксера. Одночасно додаємо 300 г цукру та продовжуємо збивати до появлення білого кольору. Після цього вливаємо частинами 150 мл олії та ще раз збиваємо міксером. Потім додаємо тертий гарбуз і розмішуємо його з нашою масою за допомогою лопатки. Всипаємо горіхи і знову перемішуємо.